Ты пошел, пошел. Кресты, все как надо. Ярит как надо, крупнокалиберного пулемета, блядь. Ни флага, ничего, пехоты тоже нету. Все, короче, как надо. Война, ребята, такая у нас сегодня интересная.
Всім привіт, друзі! Ситуація на Запорізькій атомній станції, що сталося зі славним батальйоном «Ахмат» на території Курщини.
Обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя.
Ну і про Лукашенка та Білорусь, які стягують війська до кордонів з Україною, аби захистити Білорашу.
Там уже на границе неспокойно.
Про все це в деталях просто зараз. Ми робимо аналіз всього, що сталося на території Курщини і поблизу неї за тиждень, що минає, тому щось прогавили, сідайте, дивіться наш сюжет уважно. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, ми починаємо.
Что может быть прекрасней для украинского глаза, чем движение нашей техники по российской территории, украинской техники по российской территории?
День, коли Росія замовкла. Операція у суцільному тумані війни. ЗСУ проривають кордон і заходять із Сумщини на територію Курської області. Налякана російська пропаганда спочатку намагається запевнити, що все це піар-хід від українських диверсантів, але протверезіння приходить швидко.
Есть очень позитивные новости насчет того, как мы работаем. Есть, к сожалению, достаточно негативные новости. Не знаю, что вы узнаете там в ближайшее время. Вот. Не, ну не то, что там захватили у нас территорию, просто, ну, надо понимать, что любая драка — это когда не только ты даешь кому-то пи***й, но и тебе немножечко тоже наваливают.
Бронетанкові колони України курсують російською територією ще від ранку, але Міноборони Федерації прокидається лише о 5-й вечора. Кажуть, буцімто 300 бійців ЗСУ атакували позиції на прикордонні. Але всі українські сили начебто вже давно успішно відкинуті. Вже незабаром підлеглим Білоусова доведеться поспіхом видаляти переможну брехню. Адже відео очевидців із соціальних мереж виглядає точно не як ситуація, яка перебуває під контролем Кремля.
Тут пизда, нахуй, самолеты над головой, прикинь, летают, нахуй, истребители. Это, блядь, догорает, вон тачка, нахуй, даже хуй пожарка едет, понял? Тут пизда полная, глянь, еб твою мать. Ебать, нахуй, я в ахуе.
Перший день, коли війна у повному обсязі перейшла на Росію. І Україна одразу має здобутки, як мінімум у вигляді обмінного фонду. На автомобільному пункті пропуску Суджа російські строковики здаються в полон десятками. Лише за півтори доби Путін скликає власний Совєт Безопасності, помітно нервується і називає події у Курській області провокацією.
Киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу из разных видов оружия.
Минула доба, а офіційних коментарів від Києва і досі немає. Мовчить Генштаб. Мовчать речники бригад та напрямків. Операція триває. Складні операції люблять тишу. Про це в ефірі телемарафону говорить військовий експерт Михайло Самусь.
Що мені взагалі тут подобається в цій ситуації, це комунікаційна якраз політика, коли жодної офіційної інформації стосовно ситуації в Курській області з українського боку і, в принципі, від наших західних партнерів немає. Бо якщо ми згадаємо 23-й рік і підготовку до нашого наступу, коли в західній пресі, ну, десь за 2 місяці до початку, власне, наступу вже всі все знали, вже злили будь-яку інформацію, і росіяни дійсно могли підготуватися, адаптуватися і вжити заходів, які потім стали деякими причинами невдалого наступу.
Блять, автоматы, солдаты валяются, ебаный в рот, блять. Пиздец. Бля, ебаный в рот, блядь.
Осінт спільноти кажуть, що згідно уривків повідомлень ЗСУ вже заглибилися на щонайменше десяток кілометрів вглиб Курської області. Непідтверджені новини з'являються із значною затримкою. Росіяни панікують і починають тікати із прикордоння.
Та ну ти що мочиш?
Та хуй. Він на уголках приварений.
Та він на уголках.
Украина вторглась в Россию через наш город. В 3 часа 11 минут начался обстрел снарядами за документами. Дом наш обстреляли. Вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова въехали. А по правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пи***ц. Возвращаться туда — это страх, это бред полный.
Где наша армия хваленая? Где, блядь, ни одно ПВО, ничего. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают. У нас там нету ни хрена. Был Ахмат войска Чечня, они, походу, первые свалили оттуда.
Але ахматівці знайшли пояснення, запевняють, що захищають і Білгородщину, і Курщину, але просто ЗСУ пройшли далеко від їхніх позицій. Так буває, коли СВО йде за планом.
Знаете, что интересно? Все ребята, которые наши вот, подразделения Ахмат, другое, которое здесь находилось на границе, вот что интересно, они все до сих пор находятся на своих позициях. Противник, получается, разнес два МАПа, прошел там, потом техникой, как говорится, уже напрямую подскочил, подъехал, танками раздолбал все эти мапы и прошел, получается, эти участки.
Ба більше, підлеглі Кадирова вже знайшли і винуватців провалу оборони Курщини. Вони десь у Москві, але хто це – ахматівська таємниця.
С некоторых наших участков, где некие командующие, как говорится, занимались враньем, противник спокойно снял подразделения, тоже они были перекинуты сюда. А некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они настолько обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя.
В Москві тим часом заслуховують начальника Генштабу Герасимова. Той очікувано заявляє, що все перебуває під контролем. Найкраще заяви про вигаданий контроль слухати під відео з українських FPV-дронів, які б'ють по Курщині.
Действиями подразделений прикрытия государственной границы совместно с пограничниками и подразделениями усиления, ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу.
Нихера себе. Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивайте нахрен.
Герасимов може погрожувати, але насправді розгром відбувається на самій Росії. Ворог намагається відтягнути резерви і шикує колони, як на початках великого вторгнення. Хаймарс таких помилок не вибачає. Кілька точкових ударів під об'єктивний контроль з українських дронів. А вже наступного дня і відеозвіт від місцевих.
Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё. Вот это место. Еле проехал здесь. Ребята, ребята, внутри. Ребята, внутри.
Сегодняшняя ситуация требует известного мужества, собранности. Ситуация в целом, конечно, мне известна.
Станом на кінець тижня, 11 серпня, лише за офіційними даними із прикордоння Курської області втекло 76 тисяч росіян. Поки влада звітує про начебто організовану евакуацію, місцеві розповідають, як саме вона виглядала.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут. Твари врут. Люди сами спасались. Эти твари администрации врут, себе медали вешают на плечи, на грудь, только потому люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может.
Росіяни тікають, ЗСУ заходять. Офіційної інформації від України і досі немає. Але дедалі більше відео в соцмережах, де українські військові перебувають в різних населених пунктах Курської області.
І так, у нас Гончаровка, село перед Суджею. Українське село Олешня, яке знаходилось на території Росії, дуже українське.
Як заявили анонімні джерела із Банкової в коментарі виданню «Вашингтон Пост», під контролем ЗСУ і місто Суджа, а також тамтешня газовимірювальна станція. Саме вона контролює транзит російського газу до Європи. Тепер цей процес під пильним наглядом Сил оборони України.
Бажаю здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба!
За лічені дні Україна зробила неможливе. Червоні лінії Кремля, мабуть, вже остаточно зруйновані. У новій статті видання Foreign Policy наголошують: Захід надміру боявся ескалації і занадто обмежував Україну в ударах по російській території. Але нині жоден союзник не розкритикував курську операцію. Що ж залишається робити росіянам? Вибір із поганого і ще гіршого для ворога сценарію, говорить військовий експерт Михайло Самусь.
Командування Збройних сил Російської Федерації стоїть перед стратегічною дилемою. Або зупиняти наступ на Донбасі і перекидувати значні резерви для того, щоб нейтралізувати загострення ситуації в Курській області, в принципі, запобігти окупації частини території Росії, або зробити вигляд, що нічого не відбувається, і, як вони вже кілька разів, ухвалити найгірше для них рішення, тобто продовжити наступ на Донбасі, І спробувати знайти десь на шкребти, знайти резерви, якими вони спробують нейтралізувати загрозу.
Навіть на третій рік жорстокої війни на виснаження ЗСУ готові до несподіваних та блискавичних проривів і можуть використати захоплені території як важливий аргумент під час майбутніх переговорів. Про вплив Курської операції на інші ділянки фронту в спілкуванні з Радіо НВ говорить консультант парламентського комітету із національної безпеки Іван Ступак.
У нас майже тиждень фокус на Курщині. Ура, клас, там всіх бомблять, але ж наступ там не зупиняється на сході. Хоча вже вчора десь по обіді були повідомлення, що російське командування забирає окремі батальйони з Херсонського напрямку, з Куп'янська, з Покровська, там різні підрозділи, і для того, щоб їх перемістити в напрямку Курської області. І тут уже питання, скільки вони їх заберуть, чи не зруйнує всі наступальні дії такі ось виведення військ, чи не дасть це можливість нашим військовим класно пошматувати росіян і перехопити ініціативу. Дійсно, Курськ – це надзвичайно ризиковано. Ще раз, це ризик шалений, але то дійсно, або ми таким чином переграємо росіян, вони зламаються, або дійсно зламаємося ми. Ніхто зараз не знає, ні в Офісі президента, ні в Пентагоні, ні на Даунінг-стріт, ніхто не знає. Тут зараз дійсно без перебільшення пишеться історія військової справи. Якщо все вдасться, цей момент буде історичним. Хочемо вірити, що нам вдасться втримати ці території, зламати росіянам наступальний потенціал і, як варіант, під час мирних перемовин виставити ці території на торги, ну, на обмін.
Ну що, ми вже в Росії гуляємо. Ех, козаки, погуляємо. Слава Україні!
Відчутний неспокій та звуки протиповітряної оборони в місті Курчатов, яке межує із Курською атомною електростанцією. В околицях на швидкоруч риють нові траншеї. Пропагандисти заявляють, що з території АЕС вивезли будівельників та частину персоналу. Під'їзні шляхи перекривають. В МАГАТЕ закликають і Росію, і Україну до стриманості.
Слышим сейчас сигнал тревоги, просто пока снимали стендап, прозвучал хлопок, это, скорее всего, отработало ПВО и сбило очередную ракету, которая летела на АЭС, что, в общем-то, наблюдалось и накануне вечером.
Росіяни очікують, що і над Курською АЕС теж може з'явитися синьо-жовтий стяг. І починають шантаж. Влаштували провокацію на окупованій Запорізькій атомній електростанції. Надвечір неділі над ЗАЕС здійнявся величезний стовп чорного диму. Ворог заявляє, що це пожежа, яка виникла під час ударів українського безпілотника. Втім, фахівці кажуть, палало в приміщенні градирні, де охолоджується вода під час роботи станції. Ймовірно, росіяни цілеспрямовано підпалили шини. Рівень радіації В нормі. А ось що точно не в нормі – рівень російських теорій змов. Від початку Курської операції військова пропаганда звинуватила Білорусь у підтримці ЗСУ. Нагадали, як всередині липня Лукашенко відвів власні війська та техніку від кордону з Україною. Росіяни впевнені, що саме це рішення дозволило українським бійцям задіяти більше особового складу під час наступу на Курщині. За кілька днів постійної критики Лукашенко зібрав військових. Каже, що знову повертає техніку на кордон, а саме на Мозирський та Гомельський напрямки. І не лише ракетні системи, але і танки. Втім, в Держприкордонслужбі України заспокоїли українців. Наступ на Київ очікувати не варто. Кажуть, що не спостерігають перекидання військ чи озброєння. Ну а Лукашенко, на відміну від Кремля, не соромлячись, коментує ситуацію в Росії і заявляє, що лише за 2 дні ЗСУ просунулися на Курщині на понад 3 десятки кілометрів.
2 дня назад атака на Курском направлении, где они продвинулись на несколько десятков километров, 30-35 уже сегодня окапываются там.
Десь окопуються, а десь перевіряють ситуацію. Поки українські десантники та контррозвідка СБУ перевіряла трофейні танки біля Курської суджі, в мережі з'явилося відео із бійцями ЗСУ у прикордонному селі Пороз, що на Белгородщині. Місцева влада заявила, що це була разова поява ЗСУ. Але вже у понеділок, 12 серпня, оголосила про евакуацію із сусіднього Красноярського району. Тривожні новини, але росіянам не звикати.
У нас тревожное утро, активность врага на границе Краснояружского района. Мы начинаем перемещение людей, которые живут в Краснояружском районе, в более безопасные места. Спокойно, без паники.
Робота Сил оборони України у тилу росіян не припиниться. Новий тиждень почався із удару дронів по аеродрому Чкаловський. Російське Міноборони у звіті сором'язливо не згадало про збиття безпілотників лише в 30 кілометрах від Москви.
Охренеть. По рации разговаривают.
А на минулому тижні, у ніч на 9 серпня, вогняний привіт відчув військовий аеродром Ліпецьк. В Генштабі ЗСУ офіційно підтвердили ураження летовища. В повітря злетів склад із сотнями кабів. На Ліпецьку також базуються російські літаки Су-34, Су-35 та Міг-31. Ну, але швидше базувалися.
Аэропорт.
Твою мать!
Охуеть надо, тут, я не знаю, военный аэродром, что ли, бомбят. Пиздец полный. Охуеть надо.
Аэродром весь горит, глянь, хуй что творится. Я хуею.
Второй аэродром бомбят.
Ось такі справи, друзі. Дякую за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте, і не забудьте підписатися на наші ресурси. В описі до цього відео, панове, ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Ми це робимо щодня, тому BuyMeACoffee, Patreon, банка і спонсорство прямо на цьому каналі. Все це ваш внесок в чесну журналістику. Слава силам оборони, слава Україні і сердечки всім тим, хто нас захищає нині на території України і на території Росії. До зустрічі, друзі. Па-па.